Етапу плюс матч плей-офф, а Київ за пакет з півфіналів і фіналу. За регламентом від однієї країни ігри чемпіонату Європи змогли отримати лише одне місто. Про причини відмови від подачі заявки Україною у футбольній федерації не кажуть, обіцяють узгодити офіційну позицію. Можливо, могла вплинути політична ситуація, але ж від претензій на Олімпіаду двадцять двадцять два і проведення Євробаскета двадцять п'ятнадцять Україна начебто не відмовляється. Крім України відмовилися ще тринадцять асоціацій. Причини у них були різними. Польща навпаки порахувала, що після чемпіонату Європи дванадцятого року ще один євро їй не дадуть. І щоб не марнувати часу на підготовку тонн документів, вийшла з гонки. Франція і так в шістнадцятому буде приймати подібно чемпіонат Європи України через поганий стан стадіону в Хельсінкі, який не відповідає вимогам УЄФА.
Скорость охуевающая.
Чехія не отримала добро від мерії Праги. А в Туреччині, яку назвали головним претендентом на елітний пакет, заявили, незабаром буде тринадцять арен, які відповідатимуть всім критеріям. Тому, мовляв, відмовляємося від претензій на окремий етап Євро двадцять двадцять, а подамо заявку на проведення всього чемпіонату Європи двадцять четвертого року.
Идет караван из Ирана. Понял, понял.
Остаточний список претендентів на Євро двадцять виглядає так:
Потулили.
Один за одним пошли.
Баку, Лондон, Мінськ, Брюссель, Софія, Скоп'є, Будапешт, Мюнхен, Копенгаген, Єрусалим, Дублін, Більбао,
А де маленький дівся?
Ось уже доганяє свого.
Ні-ні, отут був маленький, я його перевернув, він щось заморозився і кудись уже убрив.
Санкт-Петербург, Бухарест, Кардіф, Стокгольм і Глазго. При цьому кандидатів на трійку вирішальних матчів усього два.
І воно ще два штучки мелких.
А мелкі то хуйня, ось дивись, які мутанти.
Імена тринадцяти щасливчиків УЄФА назве дев'ятнадцятого вересня.
А, воно маленький, он.
Тим часом у Києві відбулася презентація оновленої команди київського «Арсеналу».
Це маленький, якщо що.
До пори до часу точилися деякі плітки, що реінкарнація «Арсеналу» відбудеться дуже дивним способом.
Стики в Глевасі маленькі.
Мовляв, команду під опіку візьме діючий власник Севастополя Вадим Новинський, а його новий клуб просто відновиться в прем'єр-лізі.
Це їхній главний.
Насправді все вийшло набагато прозаїчніше. На дебютній прес-конференції новоявлений власник «Арсеналу» такий собі Олексій Кікірешко відразу заявив, що клуб планує
О, диви, жопу нюхає.